Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь W21W, лампи червоного кольору. Артикул даного комплекту 14851. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Дві лампи в комплекті потужністю, як заявляє виробник, 24 Вт. Потужні, дуже потужні лампи. На кожній лампі використовується по 26 потужних світлодіодів. Верхня частина лампи металева повністю, для того, щоб слугує вона для того, щоб не перегрівались світлодіоди, тобто пасивна система охолодження. Живлення під'єднується 12 вольт до даної лампи. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Нагадаю, потужність заявлена 24 Вт. Світловий потік, як заявляє виробник, біля 2000 люмен. Відсвічує яскраво лампа, і це без урахування ще відбивача, який буде присутній в фарі. На цьому наш огляд завершено. Бережіть себе.